Я ніколи не запущу проєкт, ніколи не вийду в ефір, якщо я в мінусовому якомусь стані, якщо я взагалі там не натхнена. Я все це роблю тільки на шаленій енергії. І коли я знаю, що мені треба оце натхнення, оцю енергію почувати, то я вибудовую <clears throat> все своє життя так, щоб і в мене воно було, була ця енергія. <clears throat> Як тільки я помічаю цей спад, я не доводжу його до мінусу, як більшість людей. Вони вже, знаєте, в тій ямі, і потім дивляться, а де там те світло? Я вже наскільки себе зарила, наскільки я в мінусі, вже в себе в кредит взяла. Ну, умовно, да? Ми ж себе в тіло, ну, беремо просто цю енергію в кредит, коли ми не займаємося своїм станом. І от коли більшість людей помічають, коли вони десь вже там на дні. А суть в тому, щоб не доводити себе до того, а весь час, весь час. Це весь час слідкувати за тим, що я роблю, для чого я це роблю, що мені приносить енергію, що мені дає, як я можу. І весь час фокусуватись на цьому. Бо воно само ніяк не прийде. Ця енергія ніяк звідкись не з'явиться. Якщо ми просто будемо хаотичні якісь дії робити, там хаотично вона може інколи до нас приходити, уходити так само. Але це звичайна навичка навчитись керувати своїм станом. Я завжди кажу, що якщо ви навчитесь керувати своїм станом, ви будете керувати своїм життям. Бо все, з якого стану ми робимо будь-яку роботу, чи це буде зустріч, чи це буде відносини з сім'єю, з якого стану ми це робимо, те ми й отримуємо назад. Ми не можемо з якогось негативного стану вийти там в сторіс, продати щось, не знаю, розказати і про якийсь запуск, да, якщо ми самі відчуваємо. Це вже і це все найбільш зараз набирає обороти. Тобто люди вже починають відчувати стан іншої людини. І вони не прийдуть до людини, яка, навіть якщо продукт буде просто геніальний якийсь, просто топ, просто, я не знаю, по всім показникам, але якщо людина буде не в стані, люди просто не куплять. Вони приходять на енергію. Насправді це тільки якісь, знаєте, оболочки, ці всі продукти, якісь оболочки. Ми ходимо до один одного просто за умовно, є там велика людина з великою кількістю енергії і є трішки менше енергії. І людина, щоб доєднатися, да, до того енергетичного поля, взяти кусочок собі енергії, вона заплатила за курс, отримала собі енергію і йде далі ділитися з нею іншим. Ось, в принципі, зараз це набирає оборотів, тому що ми все розуміємо, що все є енергія.